Найголовніший обзорчик оновлень на Кванті вже тут, а це значить, що обновочка сьогодні теж залетіла до нас. Сьогодні нас порадували знову таки приємними нововведеннями, про це я розкажу далі, але перед початком нагадаю, що у мене є власний промокод, вводьте в телефоні MAKAO і получайте 50 тисяч та плюс один рівень. А якщо ви ще кинете мені в Діскорд, як активовуєте мій промокод, то додатково получите 15 тисяч. Не забуваємо про розіграш на 100 тисяч, відкриття кейсів вам дуже зайшло, переможців сьогодні буде знову 3. Вітаю вас, пишіть мені в Діскорд і я віддам вам приз. А сьогодні умови ті ж самі, за кожні 20 лайків буде додаватись 100 тисяч до розіграшу. Тобто 21 переможець, 40 лайків, 2 переможця і так далі. Для участі поставте лайк на відео, підпишіться на канал і напишіть коментар більше ніж з 5 слів. Бажаю удачі! А тепер про оновлення. До речі, перше тематичне оновлення на Кванті. Вийшла частина, присвячена Хеллоуіну, вона є цікавою і приємною, але треба буде розбиратися глибше. Якщо бути точніше, то в районі ферми на карті нам додали мітку з привидом. Приїхавши туди, можна буде подивитись, які завдання і призи ми можемо получити, і що взагалі для цього треба. Також в квестах появилось нове завдання зібрати гарбузи. Доки ви не активуєте це завдання, гарбузів на карті не буде. Зібрати їх треба 100 штук. Чесно кажучи, не знаю всі місця, де вони можуть знаходитися. Єдине, що знайшов, це карта гарбузів на фермі. Точок тут є достатньо, але якщо ви зберете в даній окрузі всі гарбузи, то після релогу вони оновляться, тому так ви зможете знайти їх набагато швидше. Поїздили, знайшли всі, релогнулись і погнали далі шукати. А призом за виконання буде 100 коїнів та цукерки. Також зараз можете побачити суто назви предметів, які можна буде купити в NPC. Інакшого варіка подивитися я не знайшов. Можливо, це пізніше фіксануть. Також цукерки ви можете заробляти на різних роботах, такі як електрик, мусоровоз і тому подібні. Тому погнали працювати. Йдемо далі, а наступним пунктом у нас будуть зачіски. Отож, розробники переробили інтерфейс в барбершопі, і зараз ви можете бачити картинку зачіски, тобто навіть не вибираючи її, ви будете бачити, що це таке. Зручно, а ще зручно зробили зміну кольору. Тепер не треба листати, а просто вибираємо колір, який сподобався, і вуаля. Ще, як повідомляють, був перезібраний пак зачісок, що дозволило додати більше 100 нових варіацій для жіночих, так і чоловічих персонажів. Тепер ви можете зробити себе ще унікальнішим, вибравши якусь нову зачіску і унікальний колір. Напишіть, яку з цих зачісок ви обрали собі, а ще про лайк на відео не забудьте. Оновлення також не пройшло стороною анімації. Їм значно змінили інтерфейс та додали нові функції. Не можу сказати, що менюшка сильно класна, так як поки буде відбуватись якась РП-ситуація, ти будеш сидіти в іншому вікні і вибирати анімку для відігровки. Можливо, це треба було б якось поміняти. Але от інші функції по типу слотів для швидких анімок, коли можна просто закинути потрібну в певний слот і юзати по КД, А також функція зі збереженням важливих, тобто, якщо вам не хватить слотів для швидкого використання, можна швидко зайти в обрані і використати звідти. За таке можна і лайк поставити. Молодці. Давайте ще швиденько покажу, який тематичний одяг додали в магазин реального одягу. Напишіть в коментарі, що з цього ви собі придбаєте, бо от мене реально зацікавили окуляри і, можливо, ще якийсь рюкзачок собі прикуплю. А далі будуть необ'ємні, але важливі зміни, які я просто зачитаю. В автосалоні реальних авто оновили картинки машин, зробили в одному стилі та максимально зрозумілими. Всім держструктурам додали можливість носити бодікамеру, вона буде одягатися при початку чергування. У матрицю крайму додали пункт настройки дозволу грабувати магазини, а також тепер крайм може одягати мішок на голову, вести за собою і садити в машину. Відсутність цих можливостей різала частину РП ситуацій, які мали б бути, ну але тепер це є. Всі гравці, які мають на собі маску, будуть позначатись як незнайомці. В свою чергу поліція буде мати можливість зірвати її, але після цього вона просто має повернутись до вас в інвентар. Також, якщо в подальшому ви будете міняти ім'я, то всі знайомства, які були, пропадуть. І ще одне спорне оновлення, але будемо тестити, як воно буде. Якщо точніше, то тепер, коли у вас вода або їжа на нулі, або і те, і те, ви будете нокатися. Чи буде це відбуватися при ударі, чи просто так, я не знаю, але час покаже. Можу сказати, що з ніками, коли його не видно через маску, або ж коли після зміни у вас пропадуть знайомства, це є важливий момент, бо на інших проектах це стандартна практика, і причому максимально логічна. Тому це невеликі, але круті зміни, які принесуть певні зміни також і в РП процеси. А на цьому сьогоднішнє оновлення підходить до завершення. Дякую вам за перегляд. Не забувайте приймати участь в розіграші, ставте лайк і всім пока-пока.